Це автомобіль КрАЗ, великотонажний транспортний засіб. Перед тим, як сісти за кермо, обов'язково обдивляємось технічний стан техніки і тоді можемо приступити до їзди. Людина має займатися тим, що приносить їй задоволення. Якщо людині подобається фотографувати, вона буде фотографувати. Якщо людині подобається їздити на великогабаритних транспортних засобах, то вона буде на них їздити, скажімо так, незважаючи на стать. При моєму зрості 1,54 м залізати в КрАЗ дуже важко комусь може було би, але для мене це якось уже звичка. Спочатку, як люди бачили мене взагалі за кермом такої машини, вони дуже дивувалися, що жінка водій, що як ця жінка може їхати на такому транспортному засобі, ще й в зоні бойових дій, ще й військова це техніка, розумієте? Але потім якось з часом всі звикли мене бачити, скажімо так, то навіть висловлювали захоплення. Найважче, напевно, вивчити всі правила дорожнього руху, а водіння, мені здається, воно дається від народження. В основному я працюю в чоловічому колективі і, скажімо так, у мене немає тут подружок, з якими я можу розділити захоплення до транспортних засобів. За своє життя їздила на різних транспортних засобах: на газельці, на Славуті, на Камазі, МАЗі, КрАЗі. Любов до автомобілів, до техніки у мене ще лежить з дитинства, скажімо так. Мені це привив мій батько. Військову справу мені привив мій брат. І воно якось все разом об'єдналося. І коли я пішла підписувати контракт і служити, то я одразу хотіла, скажімо так, йти в автомобільну службу, мені там подобалося, і до того в мене лежить серце. Мій тато все життя ремонтував машини, техніку різну, великогабаритну, він у мене взагалі далекобійник. І він постійно щось ремонтує, я біля нього завжди в дитинстві лазила, мені це подобалося дуже сильно. І тому якось воно все разом поєдналося. А потім, коли мені було 13 років, то мій тато відкрив магазин автозапчастин, ну і там літом торгувала я. Я пішла служити, коли мені було 18 років. Це був 2019 рік. Я якраз підписала свій контракт. Я поступила заочно вчитися в університет і одразу підписала собі контракт, бо я хотіла дуже служити, хотіла вже бути в цій справі. Я батькам дуже довгий термін не казала, що я маю їхати. Проте це знав мій брат, що я маю їхати, бо він їхав так само туди. Звісно, що батьки дуже хвилювалися, мама розплакалася, бо вона переживає за нас за обидвох. Але вона каже, що я була принаймні спокійна тим, що ти була там не сама, ти була там з братом. Це була зима, 20-21 рік.
І я їздила в зону ООС, я була водієм санітарної машини. Я, напевно, можу багато чого звідти згадати, але не все можу розказати, скажімо так. Але, напевно, той самий досвід екстремальної їзди я здобула саме там, скажімо так. Я до того ніколи не мала якихось таких періодів, коли я їздила по дуже важким дорогам, по кучугурам, по ожеледиці, по болотам. Там, розумієте, там немає дороги, там є напрямки, і ти постійно їдеш якимись тими напрямками, лісами, болотами. І, ну, це дуже екстремальна їзда, а це ще плюс сніг, ожеледиця. Різні були ситуації. Ми сідали і їхали. Моя машина завжди мала бути просто підготовлена, завжди заправлена, що в будь-який момент в мене машина швидкої допомоги, це дуже відповідально. Я могла виїхати будь-звідки, для мене це не було якось проблемно, скажімо так. Ну, в мене навіть була така ситуація, коли ми їхали з двома майорами. Ми їхали, то була дуже велика така ожеледиця, і кучугури були дуже сильні. І мені треба було з одної колії в другу переїхати. То вони дуже переживали, щоб ми не перевернулися, але я їм сказала: панове офіцери, кажу, не переживайте, ми виїдемо. І все, і ми виїжджали. Коли я була в зоні ООС, то якраз я там зустріла свого майбутнього чоловіка. Це все сталося спонтанно. Я коли йшла на службу, то я не думала, що я вийду заміж. Я йшла, бо мені це подобається, мені подобається техніка і в загальному все. От мені подобається, що пов'язано з військовою справою. Я не думала, що я вийду заміж тут на роботі. Але коли я була там, то саме від нього була якась найбільша підтримка, захоплення в мою сторону, якась допомога навіть. Він зовсім не пов'язаний з автомобільною технікою. Він у мене заступник командира батальйону по роботі з особовим складом, скажімо так. Він більше з людьми працює. Але якраз зміг мені надати ту підтримку. 4 березня в мене якраз народилась донечка, якраз під час повномасштабного вторгнення. Зі своєю донечкою я граюсь і ляльками, і машинками. У мене деколи чоловік свариться, що я купляю машинки, але я це все одно роблю. <laughs> Один раз я садила з собою, вона крутила трошечки кермо. Я повернулася на службу восени 2024 року якраз. Я вийшла швидше з декретної відпустки, я не всиділа повний термін, скажімо так. За кермо я сідаю кожен день, тому що я не уявляю своє життя без керма. Зараз я би теж хотіла їздити, але, на жаль, то, що в мене дитина ще маленька, і я її не можу на довгий термін десь залишати. На великогабаритних машинах я відчуваю себе такою високою, такою великою, скажімо так. На маленьких, на легкових я не так себе відчуваю, а от на таких великих кразах, мазах, наприклад, ну воно мені прям, ну дуже, прям аж дух захоплює. У мене вже не один день закрадається думка, що я би хотіла, наприклад, поїхати на автобусах, які перевозять особовий склад, або навіть на тому самому дафі, це фура, це з прицепом, вантажівка. Дуже хочеться отримати досвід їзди на таких транспортних засобах.
У нас найчастіше, напевно, вдома за кермом їду я, тому що я не люблю, коли їздить мій <laughs> чоловік. <laughs> Я не знаю, ну, нас, наприклад, я приїжджаю додому до батьків, у нас стоїть, ну, скажімо так, в парку нашому домашньому, у нас стоїть 4 машини. Я можу сісти за любу з них і поїхати. Ну, будь це мікроавтобус татовий, чи це має бути мамин кадік, наприклад. Ну, я за будь-що сідаю і я їду, все.